Вітаю вас, друзі. Це «Погляд з Америки» з Ігорем Айзенбергом. І це наш другий випуск новин зі Сполучених Штатів. Сьогодні ми поговоримо про останні події. Звичайно, я розумію, що моїх українських глядачів, слухачів, читачів найбільше цікавлять, цікавлять новини, які стосуються України. Дональд Трамп в інтерв'ю Reuters, яке відбулося у середу, сказав, що президент України Володимир Зеленський винен в тому, що досі не встановлено мир, а що Путін хоче миру. І, як я бачу, виходячи з реакції і українських ЗМІ, і з реакції українських друзів на Фейсбуку, це викликає обговорення, викликає багато запитань. Але я, я хочу сказати, що, власне, тут немає нічого нового. Якщо ми з вами порахуємо, скільки разів протягом от, три, е, вже триста шістдесят один день Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, от протягом цього часу, майже року, скільки разів Трамп повторював це, потім скільки разів він повторював щось інше, то навіть важко порахувати, тому що він постійно міняє е, свою позицію, яку він висловлює. Він говорить щодня, він говорить постійно, він влаштовує постійно шоу в овальному кабінеті, коли приїжджають іноземні гості. Він влаштовує шоу, коли він підписує якісь документи. Він влаштовує шоу на борту президентського літака. Йому потрібно постійно щось говорити, щоб бути в центрі уваги. Він, коли дає інтерв'ю, це такий потік, потік чогось. Він може казати одного разу щось одне, другого разу щось інше. Він може сказати щось сьогодні, а завтра геть протилежне, а післязавтра щось перпендикулярне, а після післязавтра щось перпендикулярне в іншому напрямку. Ну, дивіться, наприклад, він у вівторок сказав, що Сполучені Штати нанесуть удари по Ірану. А в результаті, наприклад, німецька авіакомпанія Lufthansa та авіакомпанія афільовані з нею, австрійські авіалінії Swiss, вони скасували вечірні рейси до Тель-Авіву, тому що вважали, що Іран може завдати ударів у відповідь по Ізраїлю. А вже в середу президент Трамп сказав, що не треба завдавати ударів по Ірану. Тобто він з вівторка на середу він змінив свою позицію на геть протилежну. І так відбувається постійно. Тому не треба приділяти таку велику увагу тому, що він говорить. Він, якщо послухати, що він говорить, і, і кожному його, його вислову приділяти отаку увагу, то можна просто, я не знаю, можна збожеволіти, тому що коли він каже, що е, Зеленський винний е, в тому, що в Україні е, немає миру, що не зупиняється війна. А коли, а, а іншого разу він каже, що Україна може звільнити всі свої території від російських загарбників. А іншого, а ще іншого разу він е, е, пише, пише твіт е, на адресу Путіна: "Володимир, стоп". І так далі, і так далі, і так далі. Це, це от таке е, ходіння по колу. Важливо не те, що він каже, важливо те, що він робить. Важливо дивитись за, за його діями. Його дії на сьогоднішній день не змінилися. Україна продовжує отримувати розвідувальну інформацію зі Сполучених Штатів. Україна продовжує отримувати зброю, яку купляють європейські союзники у Сполучених Штатів і передають її Україні. Це продовжується вже протягом місяців і, сподіваюсь, буде продовжуватися надалі. Сподіватися на те, що Трамп відновить американську військову допомогу Україні, я думаю, неможливо, на превеликий жаль, тому що неможливо сподіватися, що зміниться його підхід, просто зміниться його політика. Він, я думаю, що дуже щиро хоче закінчити війну, але він має на увазі зовсім не те, що ви всі маєте на увазі, що, що всі нормальні люди мають на увазі. Тому що для нього закінчення війни – це можливість оголосити себе миротворцем, це можливість перш за все заробляти гроші, як він вважає, що він зможе робити бізнес в Росії, його е, родина зможе робити бізнес в Росії, його бізнес-друзі зможуть робити бізнес в Росії, вони там зароблять шалені гроші. Можливо, він сподівається, що можна буде заробити такі ж великі гроші, може співставні гроші на відновленні України на якихось проєктах. Його цікавить це. А як закінчиться війна, його геть не цікавить. Тобто він би хотів, щоб війна закінчилася, але він у своїй підсвідомості, я думаю, що бачить на найкоротший шлях до закінчення війни – це тиск на Україну, щоб примусити Україну пристати на російські умови, фактично на, на, на капітуляцію. Ну, це Зрозуміло, Україна на це не погодиться. Ну, отак от він буде звинувачувати знову Зеленського, а потім в якийсь момент, коли Україні і європейським союзникам вдасться, як уже не один раз вдавалося, поговорити з ним і переконати його, що в тому, що війна не закінчується, винний Путін, він може знову написати якийсь твіт «Володимир Стоп», а може навіть знову запровадити якісь санкції проти Росії. І проблема в тому, що сорок сьомий президент не може взагалі зрозуміти ні природи російсько-української війни, ні її реальних причин, ні того, що війна може зупинитись лише якщо Путін та його оточення зрозуміють, що у Росії немає ресурсів для її продовження. Для того, щоб у Росії не було ресурсів для її продовження, треба завдавати ударів по російській економіці. Україна повинна завдавати цих ударів у буквальному сенсі за допомогою зброї, а Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу мають запроваджувати нові, нові болючі санкції проти Росії для того, щоб позбавити Росію ресурсів. Сполучені Штати повинні продовжувати конфісковувати російські танкери, тому що е, конфіскація цих шести танкерів, їхня затримка, їхній арешт, не конфіскація, але арешт шести танкерів, це лише тих танкерів, які пов'язані з Венесуелою. Ми вже про це з вами говорили минулого разу, що Росія постачала нафту до Венесуели, свою нафту в якійсь кількості для того, щоб змішувати її з венесуельською нафтою. Венесуельська нафта важка, і її не можна переробляти на звичайних нафтопереробних підприємствах. А нафтопідприємства первинної переробки, які знаходяться в Венесуелі, вони всі зупинені, вони були побудовані американськими нафтовими компаніями, були націоналізовані диктатором Уго Чавесом, і, і вони занедбані абсолютно, вони не працюють. І тому от було знайдено такий спосіб. Росія постачає певну кількість своєї нафти до Венесуели, там відбувається змішування, потім оця змішана нафта, вона експортується, в тому числі переважно до Китаю. І от танкери задіяні у цих операціях, саме вони заарештовані Сполученими Штатами. Треба розширювати цю практику. Американський генерал-лейтенант у відставці, колишній командувач американськими військами в Європі Бен Ходжес, дуже слушну ідею пропонував, що мають європейські країни НАТО, взагалі країни НАТО, просто зупиняти ці танкери в Балтійському морі, тому що більша частина російської нафти експортується саме Балтійським морем. Зупиняти, принаймні, є привід для екологічної інспекції. Переважно більшість цих танкерів не відповідає екологічним вимогам. Відтак, Їх можна заарештовувати, а відповідно нафту, яку вони перевозять, можна конфісковувати. Треба позбавити Росію ресурсів для ведення війни. Лише тоді війна може зупинитись. А те, що е, друг Трампа Віткофф, зять Трампа Кушнер, цікаві, до речі, посади в адміністрації американського президента, друг і зять, знову збираються до Москви, ну це свідчить про те, що йде там за лаштунками певна робота, яку веде російська сторона, що, напевно, знову відбуваються якісь розмови між Ушаковим, Дмитрієвим з одного боку, Віткоффом, можливо, і Кушнером з іншого боку. Ви пам'ятаєте, що був витік кількох таких телефонних розмов, свідомо зроблений російською стороною. Тобто вони мають контакти, ну, вочевидь, значить, знову, напевно, Путін е, е, проводить таку от спецоперацію обробки американських переговірників, друга і зятя, і обробки е, володарів овального кабінету. Напевно, знову розповідає їм, які величезні гроші вони зможуть заробляти на бізнесі в Росії, коли закінчиться війна. От треба лише переконати Україну, щоб вона погодилась на капітуляцію, війна закінчиться, і тоді все буде добре. Це знову нічого нового в цьому немає. Порахуйте, скільки разів Віткофф їздив вже до Москви. Ось за цей рік, що Трамп президент. Я навіть вже збився з підрахунку, здається, сім, ну, чи вісім. Ну, поїде ще раз, потім поїде ще раз. І це отак буде таке ходіння по колу, яке буде продовжуватись до тих пір, поки в американській адміністрації не зрозуміють, власне, коли, поки американський президент не зрозуміє, що зупинити війну можна лише примусивши Росію зупинитись. А примусити Росію зупинитись можна лише здійснюючи шалений тиск на неї і військовими ударами, а для цього Україні потрібна зброя, і економічними санкціями, і, і, і арештом, конфіскацією росі... танкерів російського тіньового флоту. Це може зупинити війну. А те, що говорить Дональд Трамп, те, що Віткофф і Кушнер знову поїдуть до Москви, не, не приділяйте цьому такої великої уваги. Українська делегація теж їде за, зараз, чи вже прибула до Сполучених Штатів для того, щоб розмовляти з американською стороною. І це дуже важливо, тому що коли українська дипломатія, європейська дипломатія розмовляють з американською стороною, вони роблять свою роботу. Не лише Дмитрієв і Ушаков роблять, роблять своє, а Україна і європейські країни теж роблять своє. Іде та от така боротьба за те, щоб Трамп не допомагав протилежній стороні.
Щоб він не робив, скажімо так, нічого на користь протилежної сторони. І виходячи з того, якою є політика американського президента, що він, що він робив протягом першого року свого президентства, ми поговоримо наступного разу от про підсумки першого, першого року другого президентства Трампа. А виходячи з цього, нічого нового очікувати не варто. Сюди ж можна віднести і інше, інше з того, про що говорить Дональд Трамп. Наприклад, його розмови про захоплення Гренландії, що потрібно Сполученим Штатам Гренландія. Це у Сполучених Штатах дуже жваво обговорюється. І це від, відмінний спосіб, знаєте, для чого? Для того, щоб відвернути увагу від інших речей, відвернути увагу від того, що Міністерство юстиції не виконує закон про публікацію файл, файлів з кримінальної справи педофіла Джефрі Епштейна, друга Дональда Трампа. Лише один відсоток файлів опубліковано, хоча всі вони мали бути представлені принаймні Палаті представників до дев'ятнадцятого грудня, лише один відсоток опубліковано до цього часу. Це дуже хороший привід, щоб відволікти американців від того, що вже мільйон двісті тисяч американських громадян втратили медичну страховку за два перші тижні нового року через ту політику, яку проводить Дональд Трамп і Республіканська партія. Це відмінний спосіб відволікти американців від того, що дуже сильно підвищується вартість життя, зростають ціни. Ну, отак, захопимо Гренландію. Але, на превеликий жаль, це також є способом чого? Посваритись з європейськими країнами, посваритись з найближчими союзниками Сполучених Штатів, роз-, зруйнувати той світ, який самі Сполучені Штати будували після Другої світової війни. І це нічого, крім тривоги, викликати не може. Хоча є, є і протилежний приклад. Зараз в Данії перебуває делегація Конгресу Сполучених Штатів, двопартійна, на, на чолі з сенатором-демократом Кунсом і сенаторкою республіканкою Мурковською, Мурковською. Це дуже поміркована така, одна з найбільш незалежних сенаторок американських, яка не республіканських, яка не орієнтується на Дональда Трампа у своїй позиції. Там є сенатори, там є члени Палати представників, які прибули до Данії, щоб висловити солідарність з Данією. І, знаєте, Повертаючись до, знову до того, що говорить Дональд Трамп і що він робить. Коли він говорить, що у нього чудові взаємини, прекрасні взаємини з Сі Цзіньпіном, і тому Сі Цзіньпін не нападе на Тайвань, але при цьому ж говорить, що Сі Цзіньпін може напасти на Гренландію, захопити Гренландію. Питання, де логіка, ну, але це питання риторичне. Ну, от це найбільш важливе, про що хотілося з вами поговорити саме, саме сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал «Погляд з Америки». Ми говоримо тут про американську політику, про те, як американська політика стосується України, про те, як вона відбивається на, на всьому, що стосується України, і не лише України, на всьому, що, що відбувається у світі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ми будемо з вами зустрічатись тут, як правило, тричі на тиждень. Ви можете також ставити запитання, я буду робити періодично випуски спеціальні, де буду відповідати на ваші запитання. Можливо, в майбутньому спробуємо робити інтерактивні випуски. І головне, підтримуйте Збройні Сили України. Тому що вони тримають небо не лише над Україною, вони тримають небо над усім цивілізованим світом. І це, це не перебільшення, я буду це повторювати постійно, і тому слава Україні, слава Збройним силам України. До наступної зустрічі. Дякую.